1 вересня 1939 рік. О 4:45 ранку близько 1,5 мільйона німецьких солдат увійшло на територію Польщі по всій довжині майже 3000-кілометрового кордону. Одночасно німецька авіація почала бомбардування польських аеродромів, а військові кораблі і підводні човни атакували польські морські бази в Балтійському морі. Нападом Німеччини на Польщу почалася Друга світова війна. 2 вересня 1996-го в Україні в обіг впроваджена нова валюта – гривня та її сота частка – копійка. Грошова реформа тривала з 2 по 16 вересня. Обмін відбувався у співвідношенні 1 гривня за 100 тисяч купонокарбованців. Одночасно відбулося зменшення у тій самій пропорції всіх цінових показників та грошової маси. 3 вересня 1995. Франко-іранський випускник університету Тафта П'єр Омідьяр вперше запустив свій сайт Auction Web – безкоштовний онлайн-аукціон. Першим проданим товаром стала зламана лазерна указка, яка була продана за 14 доларів 83 цента. Згодом сайт змінив назву на eBay і станом вже на кінець 98-го року мав більше 2 мільйонів зареєстрованих користувачів. 4 вересня 1998 року двома американськими аспірантами Ларі Пейджем і Сергієм Бріном зареєстрована компанія Google. Заявленою місією компанії була організація світової інформації, забезпечення її доступності і користі для всіх. 5 вересня 1971 року у місті Тулуза урочисто відкрили перший у Західній Європі пам'ятник Тарасові Шевченку. Монумент Кобзарю в Тулузі, створений поспіхом французом Арнольдом Аласом у рік 100-тисячних роковин смерті поета, встановили у спальному районі Бельфонтен. Деякі кажуть, що Шевченко сам на себе зовсім не схожий. 6 вересня 1891-го пароплавом «Орегон» перші українські поселенці висадились у Канаді. Це були Іван Пилипів і Василь Еленяк, родом із села Небилів, нині Івано-Франківської області. З їхнім прибуттям розпочався потік українських іммігрантів на незаймані землі Канади. Сьогодні україно-канадці, за офіційними даними, це дев'ята за чисельністю етнічна група, а сама Канада – третя країна за числом етнічних українців. Україно-канадці є найбільшою слов'янською діаспорою на території Канади.
7 вересня 1994-го у Києві на Республіканському стадіоні збірна України провела перший у світовій історії офіційний матч. У рамках відбіркового турніру чемпіонату Європи 1996-го українські футболісти програли команді Литви 0-2.